Псалом тридцять шостий. Молитва оборони у час страждання. Не заздри тим, які лукаве роблять, не наслідуй тих, котрі чинять беззаконня. Бо як трава швидко засохнуть вони і скоро зів'януть, немов зелені пагони. Надійся на Господа, роби добро і населяй землю, і будеш користатися її багатством. Веселися в Господі, і Він задовольнить прохання твого серця. Відкрий Господу свою дорогу, покладися на Нього, а Він потурбується. Виведе твою правду, наче світло, і твій вирок, наче полудень. Підкорися Господу й благай Його. Не заздри тому, кому добре ведеться на його дорозі, людині, яка чинить переступ. Стримайся від люті й залиши гнів. Не піддавайся потягові чинити лукаве. Адже ті, які чинять переступ, будуть вигублені, а ті, котрі з нетерпінням очікують Господа, тільки вони успадкують землю. Ще трохи і не буде грішника, шукатимеш його місце і не знайдеш. А лагідні успадкують землю і будуть насолоджуватися великим миром. Грішник буде слідкувати за праведним і скреготатиме на нього своїми зубами. Та Господь буде сміятися з нього, бо наперед бачить, що настане його день. Грішники оголили меч, натягнули тятиву свого лука, щоби вразити бідного й убогого, щоби знищити праведних серцем. Але їхній меч нехай прошиє їхнє ж серце, а їхні луки хай будуть поламані.
Краще мале для праведного, ніж велике багатство для грішника. Адже сила грішників пропаде, а праведних Господь зміцнить. Господь знає дороги невинних, і їхня спадщина пробуватиме повік. Вони не будуть посоромлені в чорну годину, а в час голоду будуть ситі. Бо грішники загинуть, щезнуть вороги Господа. Як тільки вони будуть себе славити й підноситися вгору, то зникнуть, як дим. Грішник позичає і не повертає, а праведний має милосердя і дає. Адже ті, які його благословляють, успадкують землю, а ті, котрі його проклинають, будуть вигублені. У Господі випрямляється хода людини, і її дорога буде йому до вподоби. Коли впаде, не розіб'ється, бо Господь підтримує її за руку. Я був молодим і постарів, але не бачив ні праведного покинутим, ні його нащадків, які просили би хліба. Увесь день він виявляє милість і позичає, тож його нащадки будуть благословенні. Відвертайся від зла, роби добро і живи на віки віків. Адже Господь любить справедливість, і Він не залишить своїх богобійних. Вони будуть бережені повік, а беззаконні будуть вигнані, нащадки безбожних будуть вигублені. Праведні ж успадкують землю і оселяться на ній на віки віків. Уста праведного навчаться мудрості, і його язик сповіщатиме справедливість. Закон його Бога у його серці, і його ноги не спотикатимуться.
Грішник вистежує праведного і шукає, як би його погубити. Але Господь його не залишить у руках того і не осудить його, коли його судитиме. З нетерпінням очікуй Господа, тримайся Його дороги, і Він тебе піднесе вгору, щоб ти успадкував землю. Ти побачиш, як грішники будуть вигублені. Я бачив безбожника, що дуже пишався, здіймався вгору, як ліванські кедри. Та я пройшов мимо, і вже його не було. Шукав його, та не знайшлося і його місця. Тримайся невинності, слідкуй за праведністю, бо мирна людина залишить нащадків, а беззаконні будуть разом повністю знищені. Нащадки безбожних зовсім пропадуть. Спасіння ж праведних у Господа. Він їхня оборона в скрутний час. Господь допоможе їм, визволить їх, забере їх з посеред грішників, спасе їх, бо вони на нього надіялися.
Псалом тридцять дев'ятий. Молитва про швидку допомогу Божу. З великим нетерпінням очікував я Господа, і Він вислухав мене та почув моє благання. Витягнув мене з ями страждань, з багнистої трясовини, поставив мої ноги на камені та скерував мої кроки. Нову пісню він вклав у мої уста, пісню хвали нашому Богу. Багато хто побачить, і їх охопить страх, і будуть надіятися на Господа. Блаженний чоловік, для якого Господнє ім'я є його надією, який не зважає на марноту і обманливе безглуздя.
Господи, Боже мій, Ти вчинив багато своїх чудес. У Твоїх задумах нема такого, хто подібний до Тебе. Я сповіщав і сповіщав про них, вони намножилися, їх безліч. Жертви і приношення Ти не схотів, але Ти приготовив мені тіло. Все палення і жертви за гріх Ти не забажав. Тоді я сказав: ось іду, на початку книги написано про мене. Боже мій, я забажав виконати Твою волю і Твій закон у глибині мого серця. Я благовістив правду на великому зібранні, адже своїм устам не забороню. Господи, Тобі відомо, Твою правду я не заховав у своєму серці. Я проголошував Твою правду і Твоє спасіння. Я не приховав Твого милосердя і Твоєї правди від великого зібрання. Ти ж, Господи, не забери від мене своїх щедрот. Твоє милосердя і Твоя правда постійно мені допомагали. Бо мене оточило зло без кінця і краю, оволоділо мною моє беззаконня, і я не був здатний бачити. Його стало більше, як волосин на моїй голові. Тож моє серце покинуло мене. Господи, зволь мене визволити. Господи, зглянься, щоб мені допомогти. Хай покриються ганьбою й будуть засоромлені разом ті, які зазіхають на мою душу, щоб її забрати. Хай відступлять назад і будуть засоромлені ті, котрі бажають мені зла. Нехай враз самі зазнають ганьби ті, які кажуть мені «добре, добре». Хай звеселяться й відчують радість у тобі всі ті, які шукають тебе, Господи, і ті, котрі люблять Твоє спасіння.
Нехай кажуть завжди: будь прославлений, Господи. Я ж бідний і вбогий, та Господь за мене подбає. Ти мій помічник і мій оборонець. Боже мій, не забарися.
Псалом п'ятдесятий. Молитва покаяння. Помилуй мене, Боже. Помилуй мене, Боже, з великої милості своєї, і через велике своє милосердя очисти беззаконня моє. Особливо обмий мене від мого беззаконня і очисти мене від мого гріха. Бо я знаю своє беззаконня, і мій гріх постійно переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і вчинив негідне перед Тобою, щоби Ти виявився праведним у своїх словах і переміг, коли судитимешся. Я ж народився в беззаконнях, у гріхах моя мати мене зачала. Ти ж, однак, полюбив правду й об'явив мені приховані й таємничі глибини своєї мудрості. Покропиш мене гісопом, і я стану чистий. Обмий мене, і я стану біліший за сніг. Ти даси мені відчути радість і втіху, і радітимуть упокорені кості. Відверни своє обличчя від моїх гріхів і зітри всі мої беззаконня. Створи в мені, Боже, чисте серце і віднови праведного духа в моєму нутрі. Не відкинь мене від свого обличчя і не забери від мене свого Святого Духа. Поверни мені радість свого спасіння і зміцни мене духом могутнім. Я навчатиму беззаконних твоїх доріг, і безбожні навернуться до тебе.
Визволи мене від крові, Боже, Боже мого спасіння. Мій язик радісно проголошуватиме Твою справедливість. Господи, Ти відкриєш мої уста, і мої уста звістять Тобі хвалу. Бо якщо би Ти забажав жертви, я приніс би, та всепалення Тобі не до вподоби. Жертва Богові – це впокорений дух. Бог не погордує сумирним і впокореним серцем. Зроби ж Сіонові добро, Господи, з Твоєї милості. Хай будуть збудовані мури Єрусалима. Тоді приємною буде Тобі жертва праведності, приношення і всепалення. Тоді приноситимуть на Твій жертовник телят.